Всім привіт! Ви на каналі Кухонні заботи. Сьогодні в мене будуть цибуляники. Готовить я буду на заварному тісті. В общем, готовиться дуже швидко. Не треба ждати підйому, не треба шукати кефір для цього тіста. Дуже швидко готується тісто, але дуже вкусні получаються цибуляники. Це давня українська забута страва. Кому інтересно, як я буду готувати, оставайтеся за мною і будемо готувати. Так, всі продукти, вся пограммовочка буде написана внизу під відео в описании. Для начала мы приготовим тісто, потом приступим до начинки. Для тіста нам надо вот такі в мене чашечки. Чашка на двісті мілілітрів. Ну, не имеет значения, можете брать на триста, можете брать на сто п'ятдесят. Главное, все будемо измерять одними чашками. Значить, я насипала сюди дві чашки муки. Одну пока оставила. Значит, делаю так трошечки углубление. Добавляю сюда. Ну, все зависит от того, який об'єм у вас буде чашка, допустим. Ну, така чайна ложечка в мене. Ця чайна ложечка якась невеличка, так як зробити її тут, вона буде, от видно, чайну ложечку солі. В общем, по вкусу. Що я хочу сказати по вкусу? Я думаю, ви орієнтуєтесь уже, скільки треба солі, скільки. Так, і добавлю тоже так, ну, десь півтори чайної ложечки сахар. І наливаю сюди таку ж саму чашку кипяток. Тільки закипів у мене чайник. От так, от, бачите, повен, повна чашечка кипяток. І все починаю так змішувати. А та чашка поки ще стоїть. Так, трошки отак змішаю. Тоді розіб'ю я сюди яйце, вмішаю сюди яйце. Так, все отак до хлоп'їв, хорошо так з донышка, з, з, то, знімала цю всю муку. І тепер я розбиваю сюди яйце і быстренько будемо вмішувати у наше тісто яйце. От так. В общем, я цей процес вам показувати не буду, ви поняли, да? Нам треба вмісити яйце. Так як то еклери ми делаем, быстренько, быстренько воно розслаюється, його неудобно, ну ми це все справимося з цим всім.
Так, отак ми справилися. Значить, кому неудобно буде це все довго замішувати, скажімо, це яйце, значить, можна і руками, отак і руками. Ну, воно не гаряче вже буде, можна і руками. Ну, все багато тіста станеться на руках, можете міксером, взяти міксером змішати. А взагалі це швидко робиться і ложечкою. І тепер постепенно я буду додавати цю третю чашечку муки. Постепенно. Е, мука в мене просіяна. Так, і так будемо ми зараз вмішувати це тісто. Пирожки получаються дуже вкусні, такі хрустяща корочка, дуже багато начинки. В ці пирожки начинки можна класти багато і дуже багато, воно не рватиметься, скажімо. Сочна, вкусна начинка. Так, все, тепер я буду, мабуть, ложку цю прибирати. І отак. І буду сейчас досипати ту муку, досипати по чуть-чуть мукичку і замішувати руками. Може вся мука навіть і не піти. Це буде зависіти теж від розміру яйця, від е, муки, від влажності муки буде зависіти. Так що будемо орієнтуватися на консистенцію. Щоб удобно було таке еластичне тісто, щоб удобно було нам ліпити. Все, замісю тісто, покажу е, консистенція яка. Так, от дивіться, таке воно от липкувате, я його, от бачите, от тянеться, видно вам? Тянеться за руками, значить, муки я вже поки не додаю. До миски я растительне масло сюди не наливаю, до миски так пристаю, то есть таке, типу, як липкувате. Хоча в нас мука осталася. Ну, ми будемо на подпил її сипати, вона в нас сюди війде. Просто ми зараз не забиваємо. Оставляємо ми отак наше тісто. Накриваємо полотенечком, кришечкой, отставляем в стороночку и будем приступать готовить начинку. Так, що нам надо буде для начинки? Чого у нас цибуляники? Значить, ми беремо дві такі крупні цибульки. Сейчас я наріжу мелко їх. Ну, я думаю, показувати вам цей процес не нужно, да? Я кубички покажу вам перві і все. Всі нарізати вміють. Так, ну, такими от мелкими, вот такими от кубичками, видно? Сейчас я наріжу цибульку і нам нужно до золотистого її піджарити. Потом нам надо три варених яйця, можна чотири брати. І піду я ще зелень, вирву зелень. Ну, петрушка, може трошки пер'я зеленої цибульки. В общем, сюди треба це цибуля для начинки, варені яйця і зелень. Ну, для начала мені нужно нарізати цибульки і обжарить на растительном масле, на олійке.
Трошки припустила я цибульку до м'якості, і зараз я її трошки прицукрю, при сахарком присиплю. Вона тоді карамелізується і буде дуже-дуже вкусно. Так, чайної ложечки буде достаточно. Все. І тепер, бачите, вона почала вже слегка золотитися, а з сахарком сейчас вона карамелізується, ще буде вкусна цибулька. Отак закарамелізувалася наша цибулька, дуже-дуже вкусна. І сейчас я буду аккуратно так доставать її, ну, щоб, скажем, растительное масло, яке там є, менше, щоб попадало в нашу начинку. Все, достаю я сейчас цибульку і буду показывать, що будем делать дальше. Так, все, цибулька наша піджарилася. Дуже вкусно. І тепер нам нужно нарізати яйця. Я тоже буду так, ну, таким кубиком, скажем. Вот таким кубичком. И не мелко, и не крупно. Все, сейчас наріжу яйця сюди і піду вирву зеленої цибульки і петрушечки. Так, все, зірвала я трошечки петрушки, трошки перечка, цибульки. Сейчас помию, наріжу сюди і приступимо до тіста. Все, зелень добавила. Тепер мені треба підсолити, бо в нас же ж тут нічого не солене. По вкусу ми підсолюємо, все змішуємо і начинка в нас готова. Присипала я поверхность мукою, цієї, що у нас оставалося, і трошечки так підмісю. І буду розділяти на частинки, щоб зробити нам кульки. Так. Вот таке у нас мягеньке, хороше, еластичне тісто. Разделяем. Тут можете удобным для вас способом разделять, так як вам удобно. Можете так, як я вам показувала, як тісто ділити на, на равні части. Я вже показувала. Ну, покажу сейчас ще раз. Хто не бачив, хто желає, тільки щоб рівненькі ж були е, ті. Жгутик, щоб у нас був рівненький. І отак розділяємо на рівні частинки.
Все. Тепер кожний, скажем, ділим отак. Це, якщо надо вам маленькі такі цибуляники. Сейчас разделю на кульки, покажу, що буду делать дальше. Так, показую вам на одному цибулянику, як ми це все делаем. Раскатуємо. Ось пораскатувала, накрила пищевой пленочкой обязательно, щоб не підсихало тісто. І розкатуємо тоненько наші варянички. Так, отак, тоненько розкатуємо. Начинки можете багато класти, це тісто не порветься. Отак ось. І защіпую, як хінкалі. Можете длинненькі делать, як пирожочки обичні. Я хочу сделать таким способом. Так, і отак прижимаю. Все, вот такі у нас будуть цибуляники. І складаю на полотенечко. Все, сейчас я все поліплю і будемо обжаривать. Все, нагріла я сковородку, растительне масло. І тепер будемо шовчиком вниз класти, обжарювати наші цибуляники. Трошки не хватило у мене начинки, ну це все зависить, скільки додавати, скажімо, начинки в сам такий пирожок, в сам цибуляник. Я клала багато, можна більше було піджарити, дуже вкусна начинка. Все, піджарю з обох сторон на невеликому, скажімо, огні, щоб не сильно здоровий і не багато растительного масла, до золотистої рум'яної корочки. Так, піджарила я ось першу партію достала, поклала другу партію, обжарю все, покажу вам результат в розломі. Все, мої хороші, пережарила я цибуляники вслід йдуть, що начинку ложками їли, що вихвачують, аромат стоїть на всю кухню. Значить, в мене муки он осталося скільки, тобто ми підсипаємо і орієнтуємося на консистенцію, щоб тісто було не забите. Сметанка, можна з укропчиком, можна додати чесничок, можна ту саму жарену цибульку. Дуже вкусні, дуже вкусні. Отак, дивіться, начинки багато, тісто тоненьке. От як тільки жариш, воно хрустяще. Потім, звісно, воно відходить. Бачите, начинки дуже багато і дуже-дуже вкусні такі пирожочки. Цибулі жарте більше, бо дві цибулини мало. Сюди, скільки не додавайте начинки, тісто не рветься. Це заварне тісто, воно не рветься, можна хто наскільки туди начинки покласти, і тісто хороше не рветься. Так що відроджуємо наші українські старинні страви. Це дуже-дуже старинна така е, страва.
Все, мої хороші, приготовили. Сейчас сметанки, наріжу туди укропчику. І така вкуснятина вже в мене готова буде на столі для моєї сім'ї. Готовте. Начинку можете, так як я показала, ну, можете додати більше перчику. Я сьогодні не додавала перчик. Ви можете додати, бо в нас хто що їсть, хто що не їсть. В общем, я перчик не додавала. А так, е, карамелізована цибулька, яйце, зелень, це вже вкусна начинка. Ну, в общем, готовте. Що там я буду розказувати, це треба попробувати. І я уверена, якщо ви попробуєте один раз, ви будете готувати часто такі цибуляники. А на цьому я буду заканчивать своє відео. І хочу пожелать вам, як завжди, всього хорошого, всього доброго. Будьте всі здорові і будьте всі щасливі. Бережіть один одного. І саме головне, усім-усім нам мирного неба над головою. Пока-пока. Пока, мои хорошие, люблю, целую, обнимаю каждого.